Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з неймовірною новинкою, а саме PetitePro від фірми SHEMAX. Це нова витяжка для початківців, яка є дешевшою, ніж самі SHEMAX, але вона нічим не гірша. І ось цей момент істини. Я вам показую вперше цю витяжку.
Wow.
В комплекті йде шнур до витяжки, металева накладка з дуже класним дизайном та фільтр, який ви зможете змінити в будь-який момент. SHEMAX створили новий бренд PetitePro, тому що побачили величезну кількість майстрів, які тільки починають свій шлях. І ці майстри вже хочуть працювати красиво, безпечно та професійно. Тому PetitePro – це спрощений варіант SHEMAX, але не компроміс, а правильна точка входу в професію. Витяжки PetitePro виготовляються на заводі SHEMAX з такими ж самими стандартами якості та контролю. Ідея проста – дати початківцям можливість зразу працювати якісно та професійно. А ці витяжки – це найкраще рішення саме для початківців. Великим плюсом цієї витяжки в наш час особливо є те, що вона споживає мінімум електроенергії, але водночас демонструє сильне та стабільне всмоктування пилу. М'який старт зменшує навантаження на двигун і продовжує дію його служби, а це дуже важливо для салонів і майстрів, які цінують надійність техніки. Також великою перевагою є те, що витяжка дійсно компактна та дуже легка, і вона поміститься на любому робочому столі. Як ви бачите, вона ідеально справляється зі своїми обов'язками та дуже гарно вбирає пил. Нічого не розлітається, а все летить саме у витяжку. Гарантія на витяжку 12 місяців, але я можу запевнити вас, що вона вам буде служити дуже-дуже довго. Я дуже люблю бренд SHEMAX, тому що в мене витяжки від цього бренду в студії, і я дуже рада, що вони випустили такий чудовий продукт для майстрів-початківців. Дівчата, це дійсно якісна витяжка, і я вам її рекомендую.